Всім привіт, шановні друзі! Радий вас вітати на YouTube каналі Fisherman 15. З вами, як завжди, я, Стас. З'явився в мене вільний час і я одразу приїхав на риболовлю. Знаходжусь на ось такій, як би то мовити, домашній водоймі. І цього разу хочу половити просто карасика. Карасика, і буду його ловити на снасті вбивці карася або по-простому на пружини. І буду ловити всього-навсього на дві вудки. Тож все, погнали розкладатися, а вам приємного перегляду. Є, народ, така справа. Зібрав я своїх два фідера. Давайте поставимо на них оснащення. Оснащення в мене будуть ось такі від Orange. Це для ловлі карася на лідкорі. Звичайні вбивці карася, ось такі вого. Зараз ми їх поставимо. Ну і одразу декілька слів за фідера. Їх ви вже всі давним-давно знаєте. Це Kalipso TOR feeder і катушечка TOR Method 6000. Ось такі гарні, поставив на такі стічки і колокольчики вцепив, щоб не чіпляти на самий фідер. Думаю, буде зручно так. Ну все, народ, чіпляємо оснащення і давайте замішаємо закорм, точніше прикормочку, нехай вона натягується. Так, по самій прикормці все дуже просто. Я взяв одну ось таку пачку. Це у мене REALFISH, карась, халва. Солоденька прикормка, по караску зараз буде працювати те, що треба. Ну все, замішаю небагато, так як я на риболовлю виїхав на декілька годин. А ось тільки мені і вистачить. І тепер, як завжди, все по красоті. Додаємо водичку, замішуємося. Прикормка гарна, є тут усілякі частиці. Так, водички і замішуємо.
Замішав і одразу по наживці. По наживці у мене будуть пуфіки, вони дуже круто працюють з вбивці карася, і опариші. Тож все сьогодні просто, по-простому, нічого видумувати не буду. Хочеться просто посидіти, покайфувати, половити рибки, подивитись на ці клювання карася, як ви знаєте, вони дуже такі <laughs> сильні. Ну все, народ, забиваємо оснащення і закидаємо у воду. Так, перша є. Ставлю на нашу рогатульку, натягнули. Все. Зараз зарядимо так само і другу закинемо. Друга снасть така сама, все забив, тільки на гачки поставив чистий опарик, без пуфіка. Спробуємо на таке. По три штучки на гачок. І кидаю також недалеко так. Бульк метрів 30 від берега. Так, підтягуємо. Сподіваюсь, що карасик оцінить. Тільки, блін, комарі, я не знаю чого, я приїхав в обід, а комарі так задалбують біля води, що це труба. Ну, нічого. Так, підмотую. Ну, і все, народ. Будемо чекати на клювання. О, наліво вже покльовує. Друзі, перше клювання. Оп. Та ви що, яка гарна покльовочка була. Начебто хтось є. Да, пливе. А ну йди сюди. Є. Клюнув. Такий карасик невеличкий. <laughs> Дивіться, друзі, ось ми вже й розловились. Взяв карасик, такий манюнький, на червоний пуфік і на нашу прикормку, ще навіть не вимилась. Ну то ж взагалі ляпота. Там на опариша теж смикає. Ну все, караськів ми кидати в садок не будемо, я рибу сьогодні також брати не буду, будемо їх випускати. Нехай пливуть і ростуть, тим більше такі невеличкі. А зараз я вам ще хотів дещо показати, там стільки чайок, що це капець. Зараз побачите. Так, пливи, маленький. Давай, рости.
Друзі, одразу клювання. Опа. Є. Що, тільки тут щось гарніше, або два. Ой, і тут одразу. Опа. Блін, якась роздача. О. <laughs> Друзі, карасі тулять дуплетами, блін. Вбивця карася працює. Дивіться, тут такий карасик непоганий, а там ще більший взяв. <laughs> Рибалка взагалі бомба. Блін, я тільки позакидував, це капець. Цього карасика додому, а того зараз вам покажу, він побільший. О, трошки замурзався, бачите, цей вже карасик такий, вже ладошечний, непоганий. Грамчиків 150, напевно. <laughs> Ні, ну, лайкосик за таку рибку. А карасиків відпускаємо. Відпускаємо вже ж таких малюків. Ось, подивіться, народ, це ж капець. Скільки чайки. Як ви думаєте, з чим це може бути пов'язано? Їх тут просто, ну, тьма на водоймі. Блін, дивіться, їх там просто. Ну тут сотні тисяч цих чайок. І вони ще прилітають і прилітають. Я в шоці. <laughs> Так, ну йдемо, друзі, перезакидатися, бо щось з цими чайками зараз всі карасі повтікають. Опа! Є дядя карась. Блін, які у нього потужні клювання, це капець. Блін, так втручається. Що там по відчуттях? Хороший карась. А насправді він не дуже хороший. Маненький. Оцей взагалі найменший за сьогодні. Малесенький. Ну, одразу додому. <laughs> Опариш на місці. Одразу перезакидаю. Ляп. Є. О, на другу вудку також клює.
GoPro, знімай відео. Так, тут хтось сидить вже. Зараз побачимо. А ні, нема. Нічого. А, давайте додамо декілька опариків. Прикормка взагалі не вибивається, нормально. О, покльовка попустило. Попустило і є. О! Є. Опа. Дядя Карасик. Невеличкі. Щось сьогодні, я так зрозумів, будуть клювати отакі карапузики. Ну нічого, половим їх. Трохи покайфуємо. На фідер це приємно ловить, навіть невеличку рибку. На нього все відчувається так в руку. Тож бомба. Добре, що він взагалі клює. <laughs> Бо буває таке, що приїжджаєш і нуль клювань за рибалку. Тоді от обідно. Ну, а зараз будемо таких ловити. <laughs> Блін, капець, друзі. Тут дуплет. У мене взяв карась, і он на другу вудку теж клює. О, це щось гарніше попався. Блін, на другу туле там. Да, такий карасик приємний. Такого можна було б і на сковородочку. Але ні. Та йома, як там клює? Одразу цю перезакидаю. Там вже сидить, напевно. Думаю, що да. А, ні. Немає, поки, блін, цю перезакидав, зійшов. Ну нічого. Пружинка працює, зараз перезаб'ю і закину. GoPro, знімай відео. Ух ти що? Яка ж покльовка потужна. Ух ти йо, ще й рибка є.
Уф. Добре втручається. Блін, це не фідер до 150 грам. Відчувається, наче б я сазана тягну <laughs> на Дністрі. А, бо там карасик найбільший за сьогодні. Узяв. Карасі мене атакують, йо-майо. Отакий взяв. Пружина. Три опариші, до речі, вже без пуфіків ставлю, бо їх збивають, а на опариша одразу чіткі клювання відбуваються. Ах! Тож, друзі, рибалка, пісня виходить. Це капець, я вже штук з 20 зловив. <laughs> Я ж не всіх карасів можу на камеру зняти, бо вони клюють просто раз за разом. Тільки закидуєш, одразу покльовка. О, дивіться, бачите, на ту вудку он доклює. Тож давайте карася відпускаємо і одразу дістанемо ту. Опа. Опа. <laughs> І на цю є. Бачите, так само невеликий, але дуже приємний. <laughs> Ляпота взагалі. Ну тож, друзі, зараз перезакину, давайте ще половим. Ну що, ми йдемо на збільшення, ще більший карась. О, цей вже такий щось схожий на карасика вже. Нормальний такий розмір. Да, такі непогані карасі. На ті самі он до три опариша, бачите, пучком вже обсмоктані, як тільки можна. А що, я їх навіть не перенаживляю, якщо він ловиться так. То навіщо перенаживляти, да? Так, ну, відпускаємо. Опа, на другу подачу. Провисла волосінь. Опа. О, є також. Є. Тут також файний. Опа.
<laughs> І тут карась. Блін, капець, я вже, чесно кажучи, навіть і встиг наловитися. Я вже штук з 30 їх спіймав, отаких карасиків. Це капець. Тут сидю собі, ловлю в своє задоволення на природі. Ще й погодка непогана, так що хмарки затягують сонце, не так спекотно. Тож таке. Так, карасиків відпускаємо, як завжди. І давайте ловить далі. Так, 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 так. Опаля. Давай, давай. Давай, давай. Чик-чик-чик. А й взагалі маленький попався. Манюнька така. О. Напевно, друзі, це буде останній карасик на сьогодні. Взяв взагалі такий малюк, малюк, малюк. Блін, майже з палець такий <laughs> головастик. А ні, не останній, нічого собі. А, тут нічого нема. <laughs> Зійшов. Ну, але клював взагалі файно. Так що, друзі, цього карасика малесенько ми відпускаємо. Вудки вже закидати не буду. Тож, друзі, блін, давно я так не кайфував. Виїхав по карасику, відловився, блін, взагалі супер. З десятка 3-4 я натягав. <laughs> Я рахую, це дуже круто. Напевно, скоро поїду знов на Дністер. Їздив я нещодавно на хижака, але цього разу зовсім нічого не вдалося. Я не отримав просто жодного клювання. Їздив я зі своїм товаришем, ми проходили, прокидали зранку. Зі скількох ми в 8 приїхали і до години дня ходили, ходили, кидали, кидали. Він зловив 2 окуня, я взагалі нічого. Тож відео вам а вже ж не показував. Тож таке. Наступного разу я вже повторюсь, поїду на Дністер з ночівлею. Тож, друзі, такі справи. Вам велике дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. А з вами був YouTube канал Fisherman 15. Я Стас. До зустрічі у нових випусках. Па-па!